Ми зараз зайшли в Тавук Дуняси, я замовила м'ясо, і він такий, ключ. Всім добрий ранок. Оце саме головний помічник мені. Це я зараз буду прати штори. Ну, я так надію, що вони ще в живих залишаться. Аслан. Аслан, вилазь. Він зняв. Аслан, ти мені зараз всіх розтягнеш. Всім привіт, мене звати Юлія, мешкаю в Анталії. Я помила голову, не встигла розчесатись, тому що я прибирала. Мій знайомий мене забрав машину і зараз мене довозить до церкви. Такі пробки, стільки машин, що я вам вже давно казала, що пішки набагато швидше можна дійти до церкви, ніж їхати машиною. Але ну, він вже визвався, думаю, добре. Е, зараз він забув, що там перекрито, поїхав взагалі не туди, не по правилам. Каже, ти що мені не сказала? Я говорю, а я що, за кермом чи що? Я що знаю? Коротше, їдемо. У нас стільки машин, всюди стоять. Ну, сьогодні субота, можливо, через це. А можливо, тому що я реально я за кермом не сижу і мені пішки і пішла на переріз. Бачите, навіть ми не швидко їдемо, тому що швидко неможливо по місту поїхати. Багато машин. Так, світофор тільки вмикнувся, зразу всі поїхали до ставки. Ну, мотоцикли завжди всюди швидше їдуть, ніж машини. Ну, але воно і небезпечно. Я дивлюся, хлопчина в касці, дівчина без каски. Ну так не можна їхати, це дуже небезпечно, особливо в Туреччині. Сьогодні відкриття до, до піци. Юля не дійшла, стидоться. І там і конкурси були, і всякі різні. Можна було виграти річний запас піци, але в Юлі були попрані штори, їх треба було розвішувати. Все. Тому що потрібно правильно планувати день. А не так, відео зробити. Знаєте, саме перше відео зробити. Чому? Для того, щоб був порожній телефон, щоб можна було ще щось познімати. А потім лише починає, починається прибирання і ясна справа, що це надовго затягується. Я вам кажу, ми вже півміста об'їхали. І це не тому, що це таксі і він їде для того, щоб довше. Ні, це реально от треба так об'їжджати, щоб потрапити в церкву. Ми вже такими вуличками їдемо, але по-іншому ніяк не можна. Він вже скорочує шлях як може, але просто, ну, так. Перекрита там дорога, лише в одну сторону рух, тому по заднім дворикам їдемо. Але так цікавіше, тому що завжди я вам знімаю ці дворики, коли е, я йду пішки, а на машині я вам ще не показувала. А, звичайно, я не можу стільки захват зробити, коли я йду пішки, і вам не зрозуміло, які маленькі тут вулички, наскільки вони різноманітні, наскільки треба стояти кожен раз на світлофорі, щоб проїхати. Тобто біля старого міста машину їхати взагалі незручно. По-перше, дуже довго шукати стоянку. Ось, а бачите, маленький проїзд. Так, я, він трішки, трішечки забагато об'їхав. Я йому казала, не місцевий, добре, що так зорієнтувався.
Зараз ми виїжджаємо на Учкапи, Троє воріт. Бачите, виїхали прямо на Троє воріт і звідси вже можна. В принципі, по ідеї, звідти зверху ми їхали, і нормально можна було проїхати, але ні, так, там перекрито, ну, коротше. Тут турки так будують, цікаво. Дуже добре зараз зрозуміти вам, чому ми називали цю вулицю Пальмовою. Ну, наші деколи забували, що там Ішиклар, так, чи Ататюрк Джаддесі. А коли ми казали Пальмова, всі такі, а, а, все зрозуміло. Так, видно, так, одні пальми. Постійно тут квіти пересаджують, гарно роблять оформлення. З цієї сторони все-таки більше магазинів, а з цієї кафешок різних. Кафе, Тавук Дуняси рекомендую, дуже смачно готують. Отут є стоянка для машин і, напевно, все те, що я знаю, всі решту десь по закуточкам знаходять. Тут, ну, найшвидше можна знайти, тому що вона тут платна і тому є завжди місця. А ні, то, значить, по закуточкам шукаєте вже. Все, в середину каличі він не може заїхати, тому що після дванадцятої нуль нуль заборонено заїжджати машинам, якщо він там не живе. Тому я вже йду пішки сама. Ось ми переходимо шлагбаум. Для тих, хто до сих пір не знає, де церква, дуже багато в Доспресу людей. Це взагалі просто пончики, кава, і нічого такого. Ну, можливо, там ще щось, я просто не знаю. Ось по прямій йдете і нікуди не повертаєте. Тут є ще також Зесудо непогана кава, ну, не дешева. І Іва, там суші, ось. Ну, так собі. Насправді я дуже вдячна знайомому, що мене довіз. І, чесно кажучи, навіть швидко довіз. Тому що я сьогодні цілий день прибирала. Думаю, боже, якщо я півгодини ще побіжу, це все, я ляжу, Юля. На голові просто. Це я помила голову, зараз щось буду робити. Ми зараз зайшли в Тавук Дуняси, я замовила м'ясо з грибочками і ось це сир всередині, він такий розтягується дуже смачно. Ну, таке саме улюблене замовила. Ну, оце в них таке собі. І чай. Ціни дуже дорогі, чесно вам кажу, двісті п'ятдесят дев'ять одна порція. Я б собі таке не дозволила. І людей повно. Тобто, можливо, один столик вільний, а можливо і ні. Все зайнято повністю. Щоб ви собі розуміли, незважаючи на такі ціни. Тавук Дуняси з'явився чизкейк іспанський. Зараз спробуємо. Чай, ну, нормальний, я не скажу, що дуже смачний, нормальний. Коротше, людей так само, ви знаєте. Я дивлюся, в Старбаксі також повно людей.
Тобто економічна криза є, але на бар вистачає всім. До речі, що я вам хочу сказати, що тут Тавук Дуняси набагато смачніший, ніж в Марканталі. Можливо, компанія тоді мені не сподобалася, мені не пішло, не знаю. Можливо, я тоді вже захворівала, але ну, там взагалі було не те. Сьогодні дуже смачне і м'ясо, і гриби, і ну, макарони, все. Салат, як завжди, поганий. Це тут у них щось якась проблема виникає. Зараз куштую чизкейк, скажу вам, як слухайте, такий смачний чизкейк. Можливо, я просто дуже давно не їла чизкейків. Дуже смачний. Зазвичай в таких ресторанах, там, де м'ясо подаються, там риба, солодке краще не брати. Воно, ну, ну таке собі. Тут дуже смачний чизкейк. Можете спокійно замовляти, не йти нікуди, не шукати щось інше. У мене знайомий, поки мене чекав з церкви, зайшов сюди в Кошем Чаєві. І знаєте, як турки, вони ж покладуть все на стіл, знаєте, ключ, все. І ми пішли в Тавук Дуняси поїли. І він такий, ключ. І оце ми зараз знайшли, і дівчинка каже, ми на два дні мали зачинятися. Каже, це добре, що ви прийшли, того що ми думали, куди діти ключі. А він каже, так у вас є телефон, я би вам позвонив. А вони кажуть, а це старий телефон, він не працює. Отака в нас нічна Анталія. Я зараз запитала, як там Стамбул. Він каже, ну всі роз'їжджаються, тому що має бути цей землетрус. І, звичайно, ну, нікому не хочеться померти. Але щоб знайти нову будівлю, так побудувати, це треба ну, мінімум два роки. Тому що побудувати можна за рік, наприклад, хату, так? Але для того, щоб отримати дозвіл, всю документацію зробити, це треба мінімум рік. Тобто ці процедури бюрократійні тут, ну, дуже на високому рівні, скажімо так, не на хорошому, да? Цілий рік потрібно збирати документи, щоб був дозвіл на будівництво. Ось така в нас, такі в нас вулички маленькі, все гарно вже світиться, все зачинено. Показую вам збоку, тому що він десять годин їхав зі Стамбулу, розумієте, да? Машина не помита. Старт готель. Ви розумієте, до сих пір дівчатка стоять, продають оці їхні браслети. Ось написано «Кадин корпоратив», тобто це жіночки збираються, і держава їм безкоштовно видає місця, і вони продають.
Всім привіт! Зазвичай генеральне прибирання роблять перед Різдвом, перед Пасхою, але чомусь перед цими святами в мене не було часу ніяк. І я вирішила зараз це зробити по декільком причинам. Прийшли пластикові шафи, я вам казала, що мені подарували, і звільнилось місце, я нормально могла розподілити одяг, який я одягаю для зйомок комедійних відео, які ви бачите у мене на каналі. І тому я вирішила вже усю квартиру, хочу зняти плюс огляд своєї квартири на канал Juliana Home Official, тому що там його нема. Якщо ви напишете у коментарях, що вам цікаво, я можу зняти огляд своєї квартири і на цей канал. Хочу порадити вам, як цей раз я мила вікна.
Постійно якісь засоби, ти триста п'ятдесят разів перемиваєш, і все рівно залишаються ці дебільні малюнки на склі. Зараз я зробила дуже просто. Я купила спеціальні серветки для миття вікон, і я додала до гарячої води, дуже гарячої води, араб-сабуну. Слухайте, це така казка мити. Просто помив тим араб-сабуну з гарячою водою, потім зверху витер е, сухою серветкою і все. Розумієте? І все. Це дуже швидко, дуже зручно.
Ось, будь ласка, помічник. Самий головний помічник. Він морально підтримує мене.
Зараз погода якраз для того, щоб прибирати, тому що спека ця сильна пішла. Хоча я, чесно кажу, я одягнула шорти, футболку, п'ять хвилин поприбирала і роздягнулася, тому що було настільки спекотно, неможливо. Одягнула просто порвану сорочку і отак і прибирала.
Оця маленька комашка, вона не дає працювати. Вона не дає працювати, та маленька комашка. Да, Аслана? Сам не працює, другим не дає. Та капосниця. Хто мама така капосниця? Хто не дає працювати, Аслан? Спав, спав, прийшов допомагати. Помічник маленький. Хто мама така помічниця? Хто? Аслан, хто мама помічниця? Все. Не хочу розказувати, хто помічниця. Не хочу розказувати. Вже кудись біжить. Ти камаха. Ти камаха? Ася. Все, вуха, вуха. Мисливця вже кудись на здобич зібрався. В спальні помила вікна. Зараз закину ці штори і йдемо в другу спальню мити вікна. Поки будуть штори пратися. О, о, все. <laughs> Така капуста мала.
В другій спальні в мене лише є матрас, кондиціонер і ось шафа пластикова. Всі решту речей, які ви там побачите, це мені залишили мої знайомі, яких депортували на три місяці. Ну, тобто в них була просрочка у візі, і коли вони виїжджали, вони не знали, їм дадуть на рік, на три місяці, і що буде далі. Тому те, що вони змогли взяти в руки, вони взяли, а все решту вони залишили в моїй кімнаті. У мене зараз там половина кімнати до потолка, <laughs> все не в моїх речах, але ну що зробиш. В залі трішки є проблема з тим, щоб повісити штори, тому що з цієї сторони стоїть така коробка, вона, ну, не шафа, це просто картонна коробка, я не можу на неї наверх стати, бо, тому що я її просто зламаю. І тому прийшлось тут змінювати стільчики якось, щоб вище ставати. Я думала, що я розтягнуся до ста сімдесяти п'яти сантиметрів, чесно, чуть хребет не зламала. Тут, звичайно, теж мені зависоко, але навіть якби в мене була драбина, я б її не змогла тут поставити. Тому що відстань між стіною і ліжком дуже маленька, я замовила двохметрове ліжко, навіщо не ясно.
Але ось так, я поки пралися ще штори, я вже встигла помитися, тому що в мене було побачення. І, коротше, все робилося на ходу. Перед виходом щось там нафарбувалося і погнала.
Цілую всіх, люблю, обіймаю, бажаю всім мира в душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, перемогу Україні. Цілую.